Почнемо ми з найрозповсюдженішої підвіски по типу McPherson. До основних плюсів, звичайно ж, хотілося б перш за все віднести те, що це проста і дешева конструкція. Дешева як у проєктуванні, так і у виробництві, так і у обслуговуванні чи ремонті. Також це компактна конструкція у порівнянні з, наприклад, двоважільною або багатоважільною підвіскою. І, відповідно, дуже часто її можна побачити саме на автомобілях з передньопривідною архітектурою. Адже у нас двигун в цьому випадку стоїть поперечно, і, відповідно, місця для розміщення там багатоважільної підвіски, ну, не так багато. І, як правило, там стоїть саме McPherson. Також вона легенька за масою, відповідно, у нас малі неподресорені маси, і це плюс для маленьких легеньких авто. В принципі, в більшості випадків така підвіска застосовується на бюджетних та середньобюджетних автомобілях. І ставиться вона попереду.